Коротко новини за 28 жовтня. Під час ворожої атаки, яка відбулася 25 жовтня, був знищений центральний склад компанії Optima Pharm, одного з двох найбільших дистриб'юторів лікарських засобів в Україні. За попередніми оцінками, підприємство втратило приблизно 100 мільйонів доларів. На складі зберігалося до 20% місячного запасу медикаментів країни, тому ця атака може призвести до тимчасового дефіциту ліків. У Хмельницькому стався вибух у багатоповерхівці. Зруйновано три квартири. Попередньо під завалами може перебувати людина. На місці події працюють усі екстрені служби. Обставини та причину вибуху з'ясовують відповідні служби. Сили оборони України зупинили просування російських військових на Донеччині. Про це повідомили у Deep State. За даними аналітиків проєкту, Україна відкинула противника поблизу Кучерявого Яру та Нового Шахового. Водночас, як повідомляють у Deep State, ворог просунувся поблизу Звірового, що на Донеччині, та Степової Новосілки Харківської області. Сьогодні в Україні офіційно розпочинається опалювальний сезон. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, у деяких громадах, зокрема у закладах соціальної сфери, тепло вже подали, однак повномасштабний запуск опалення по країні запланований саме 28 жовтня. До слова, міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків підписав розпорядження про початок опалювального сезону. Завтра, 29 жовтня, в Івано-Франківську та області буде хмарно з проясненнями. Очікується невеликий дощ, в горах з мокрим снігом. Пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів за секунду. В Івано-Франківську вночі буде від 2 до 4 градусів тепла, вдень 12-14 градусів тепла. В області вночі від 2 до 7 градусів тепла, вдень 9-14 градусів тепла. Більше новин читайте на нашому сайті pik.net.ua.